Ви думаєте, що контролюєте свої рішення, що ви самі обираєте випити каву, перевірити Інстаграм чи натиснути ще одну серію на Netflix. А що, якщо ваша поведінка – це лише результат маленьких підкріплень? Їжа, гроші, лайки, похвала – нас формують саме вони. І сьогодні ми розберемо експеримент, який довів, що наша свобода волі може бути лише ілюзією. Це історія про скриньку Скіннера і про те, хто насправді керує нашими діями. Сьогодні ми зануримося в експеримент, який кинув виклик самій ідеї свободи волі. Ми поговоримо про роботу Берреса Фредеріка Скіннера і його знамениту скриньку, яка показала, що поведінка людини, як і щура, є передбачуваною. У 1950-х американська психологія жила під знаком біхевіоризму. Її засновники, як от, наприклад, Джон Уотсон, наполягали на тому, що психологія має бути об'єктивною наукою, як фізика чи хімія. А для цього потрібно відмовитися від вивчення внутрішнього світу людини, думок, емоцій, мотивів. Це все, мовляв, чорна скринька, яку неможливо дослідити. Біхевіористи вважали, що все, що має значення, це стимул та реакція. Цей підхід, хоч і був революційним для свого часу, мав жорсткий детерміністичний характер. Деякі критики цього підходу стверджували, що він, по суті, визначає людину як механізм без вільної волі. А навчання, на думку біхевіористів, відбувалося поступово через прямі асоціації та підкріплення. Головним архітектором цієї ідеї був Беррес Фредерік Скіннер, американський психолог, який здобув освіту в Гарварді. До речі, ще з дитинства він захоплювався винахідництвом, і пізніше він використав цей свій талант для створення своїх унікальних експериментальних пристроїв. Скіннер був переконаним радикальним біхевіористом, який вірив, що будь-яка людська дія є результатом обумовлення. Його філософія заперечувала існування вільної волі, а людину він називав реактивною істотою, чия поведінка залежить від зовнішніх факторів. Щоб систематично вивчати, як поведінка змінюється залежно від наслідків, Скіннер винайшов спеціальну камеру, яка сьогодні відома як скринька Скіннера. Це була ізольована камера, що не пропускала світло та звук, для того, щоб уникнути відволікаючих стимулів. Усередині знаходився важіль для щурів або диск для голубів, а також годівниця, що автоматично видавала їжу. Початковий експеримент був простим. Голодного щура поміщали в скриньку. Спочатку він просто снував по периметру, нюхав, драпав стіни. Рано чи пізно він чисто випадково натискав на важіль, і в цей момент з годівниці випадала гранула їжі. З'ївши її, щур знову відчував голод і продовжував досліджувати простір. Але з кожним новим випробуванням час, який був потрібен, щоб натиснути знову на важіль, ставав все коротшим.
Щур навчився пов'язувати дію натискання важеля і наслідок їжу. Цей процес Скіннер назвав оперантним обумовленням. А як навчити складної поведінки? Скіннер запропонував метод формування або шейпінгу, розбиваючи поведінку на безліч дрібних досяжних кроків і підкріплюючи кожен з них. Наприклад, спочатку підкріплювалася будь-яка реакція біля важеля, потім дотик до нього, потім натискання. І так далі, доки не буде досягнуто бажана поведінка. Завдяки цьому він міг навчити тварин виконувати складні дії, наприклад, грати в пінг-понг. Результати були очевидними. Поведінка, яка призводила до приємного наслідку, ставала більш ймовірною, а та, що призводила до покарання, менш ймовірною. Це був фундаментальний закон, який Скіннер описав як процес навчання, за допомогою якого наслідки реакції впливають на майбутню швидкість напрацювання цієї реакції. Експеримент довів, що навчання – це не лише метод, не лише метод проб і помилок, а свідоме засвоєння зв'язку між діями і їх наслідками. Таким чином, Скіннер розробив цілий набір принципів, що пояснюють оперантне обумовлення. Скіннер також досліджував, як різні графіки підкріплення впливають на поведінку. Він виявив, що поведінка, яка підкріплювалася не постійно, а лише іноді, була більш стійкою до зникнення. Найефективнішим графіком, що призводив до найвищих та найстійкіших результатів, виявився змінний коефіцієнт, коли винагорода надається після непередбачуваної кількості дій. Саме цей механізм лежить, наприклад, в основі роботи ігрових автоматів. Ви не знаєте, коли буде наступний виграш, тому продовжуйте грати з високою інтенсивністю. Скіннер також проводив експерименти з голубами, навчивши їх розрізняти образи та навіть грати в пінг-понг, використовуючи принципи оперантного обумовлення. Хоча робота Скіннера мала величезний вплив, її, звичайно, критикували. Головна критика стосувалась його радикального біхевіоризму. Скіннер стверджував, що вивчення роботи мозку – це хибний шлях і що внутрішні психічні процеси не мають значення. Це призвело до звинувачень у надмірному детермінізмі, який ігнорує складність людської психіки і поведінки, ну і, власне, по суті, заперечує існування вільної волі. Одним із найвідоміших критиків Скіннера був лінгвіст Ноам Хомський. Він жорстоко розкритикував його теорію мови, стверджуючи, що діти не можуть засвоїти таку складну систему, як мова, лише через підкріплення. Хомський вважав, що люди володіють вродженою, запрограмованою здатністю до мови, що суперечило ідеям Скіннера.
Ці суперечки стали ключовими для так званої когнітивної революції у психології, яка повернула увагу до вивчення розуму. Тепер давайте розберемося в головному інструменті Скіннера – чотирьох типах оперантного обумовлення, які ми використовуємо щодня. Позитивне підкріплення – додавання приємного стимулу для посилення поведінки. Нагорода за поведінку. Дитина отримує солодке за прибирання іграшок. Негативне підкріплення – видалення неприємного стимулу для посилення поведінки або зниження неприємного стимулу. Ви п'єте знеболювальне, щоб позбутися болю, і це збільшує ймовірність того, що ви знову його приймете. Позитивне покарання – додавання неприємного стимулу для ослаблення поведінки. Або інакше додавання неприємного. Приклад. Учень отримує додаткове домашнє завдання за погану поведінку. І негативне покарання – видалення приємного стимулу для ослаблення поведінки. Тут забирають приємне. Підліток пропустив комендантську годину, прийшов пізніше, ніж сказали батьки, і в нього забирають телефон. Підкріплення, позитивне чи негативне, завжди збільшує ймовірність поведінки. Покарання, навпаки, завжди зменшує її. Це ключова різниця, яку варто запам'ятати. Скіннер вважав, що принципи оперантного обумовлення можуть бути застосовані в освіті. Він навіть винайшов так звану навчальну машину, що була раннім предтечею сучасного комп'ютерного навчання. Його ідея програмованого навчання полягала в тому, щоб розбити великий матеріал, важкий матеріал на невеликі логічні кроки, що давало учням негайне підкріплення за кожну правильну відповідь. Це робило навчання ефективним, оскільки учні отримували миттєвий фідбек і відчували прогрес. Сьогодні цей підхід застосовується у поведінковій терапії, дресируванні тварин і навіть у системі економіки жетонів, яка використовується у навчанні дітей з особливими потребами. Як батьки, ми щодня використовуємо принципи Скіннера. Часто це відбувається несвідомо. Тож, як використовувати їх ефективно? Використовуйте позитивне підкріплення. Замість того, щоб критикувати дитину за її невдачі, заохочуйте за бажану поведінку. Похвала чи маленька винагорода за прибрані іграшки збільшить ймовірність того, що вона повторить це неодноразово. Шейпінг. Хочете, щоб дитина швидко навчилася їсти акуратно? Чудово! Послідовно підкріплюйте кожен крок. Спочатку похваліть за спробу взяти ложку, потім за те, що вона донесла її до рота. І так далі, далі, далі. Це виховує нову поведінку без стресу.
Ну а колегам-вчителям порадимо: ви можете застосовувати ці принципи для управління класом. Створюйте бажану поведінку. Якщо учень не приділяє увагу, підкріпіть його, коли він дивиться на вас. Це збільшить ймовірність того, що він буде уважним частіше. Ефективні графіки підкріплення також працюватимуть. Не завжди давайте винагороду за кожну правильну відповідь. Часткове непередбачування підкріплення, наприклад, похвала раз на кілька уроків, зробить поведінку учнів більш стійкою. Експеримент Скіннера не був просто дослідженням тварин у лабораторії. Це був потужний урок про фундаментальні механізми навчання, які керують нашою поведінкою щодня. Хоча його теорія і критикувалася за надмірну простоту, вона дала нам практичні інструменти для виховання, навчання та самоконтролю. Ми можемо використовувати принципи Скіннера для покращення своєї поведінки, усвідомлюючи, що, хоча ми й не є просто механізмами, наслідки наших дій все одно формують нас. Експеримент Скіннера показав, наші вчинки формуються не стільки волею, скільки наслідками. Нас хвалять – ми повторюємо. Нас карають – уникаємо. Іноді здається, що ми керуємо життям. Але чи не життя керує нами? Так хто ми насправді? Вільні творці власної долі чи учасники великого грандіозного експерименту з підкріпленням? Напишіть свою думку в коментарях та підписуйтеся на канал Інституту прикладної педагогіки, щоб не пропустити інші випуски експериментаріуму. Бувайте!